Тиша на плані. Актори готові? 3, 2, 1.
Дійсно, ми не на равних правах.
Виступати мені більше подобається сольно, ніж з командою.
Кожен мріє опинитися на наших місцях.
У цього проєкту є якийсь сценарій.
Я не розуміла, що коїться. Зламала собі два пальця.
Для мене це шок трошки. Треба завжди думати про те, що вони кажуть.
Блін, якщо б ми туди потрапили, це був просто разнос.
Перемога буде за тим, хто її заслуговує.
Команда Несемось.
Ми команда Несемось.
Ми команда Несемось.
Привіт! Впізнаєш? Це ми, танцювальна команда Несемось, яку раніше ти міг бачити на чемпіонатах World of Dance у різних країнах та ТВ-шоу «Ukraine неймовірних людей».
І зараз ми приймаємо участь у польському телевізійному проєкті MamTalent. Ми пройшли у півфінал і вже 4 травня у прямому ефірі ми будемо боротися за своє місце у фіналі.
Дівчата, а що зараз було?
Тільки що позвонила пані Ангеліні по-польськи, і вона нам щось розмовляла, потім вона така приходить і така вмикає на гучний зв'язок, і ми що чуємо.
І нам сказали, що ми пройшли! А куди ви пройшли? Скажи, будь ласка, які в тебе були емоції, коли ти перший раз дізналась, що ми потрапили у полуфінал?
Emocje były bardzo takie niespodziewane, bo to było akurat na treningu i do naszej trenerki zadzwonił jakiś numer, którego nie wiedzieliśmy.
Потім заходить Ангеліна, включає на громкий звук, і ми такі всі слухаємо, не розуміємо що, а потім такі просто вау.
W początku nie zrozumiałam, ale tylko w domu się ogarnęłam, że dosłownie jakby już jesteśmy i już możemy przedstawiać Ukrainę w Polsce.
Це було дуже символічно, тому що це був день народження команди. Зрозуміло, що це точно наш знак.
Але ми всі були дуже щасливі. Так, давайте, що робити? 8 і раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Окей.
Понятно? А теперь красиво бежим, хорошо? Диана уходит, они у вас выпрямляются, и все остальные на это реагируют. Поняли? Ты быстро делаешь, как ребаунс, поняла, Диана? 7, 8 и фу. Спасибо, да. А теперь красиво с корпуса. Скажи, будь ласка, як проходить підготовка до шоу, що найскладніше?
Ми, як завжди, багато тренуємося, як завжди, багато представляємо, все змінюємо, як завжди, дописуємо музику. А зараз для мене найскладніше це, як завжди, поєднувати все зі своїм життям поза межами проєкту, тобто з університетом та роботою.
И мы ходим вот так. Мы пришли сюда, и мы делаем вот так. Сейчас. Как же я хотела, чтобы вы делали? Сейчас, я помню. Вот так. Гимнастика. 7, 8 и... Моя хорошая. Вчора ввечері я плакала. Я просто не дала собі часу на відпочинок і через це вот такой нервний срыв. Учитесь делать другое. Что вы сидите тут акаете? Сейчас я вас научу делать эту штучку. Делаю так и делаю. Без оцього трупа, а просто ровно підходимо. Переносите вес в ручки. Давай, давай. Ручки вот тут сзади. Что это такое? Мы почти научились. Это было easy. Вам нравится, как вы делаете это движение? Чего вы его делаете? Зачем? Зачем вы делаете, если вам это не нравится? Просто вопрос к вам реально. Зачем просто так делать, я бы сделать? Еще раз. Вам нравится, как вы делаете? Не, ну по-честному. Чего вы молчите?
Сьогодні було дуже складне тренування, і будемо працювати, щоб такого більше не повторилося.
Сколько часов у вас была тренировка?
4 години.
И так всегда?
Та ні, іноді 5.
Іноді більше.
Хел, сос. И пусть нам солнце помогает. Скажи, будь ласка, яке найбільше розчарування відбулось за всю підготовку до нового номеру? Мені найскладніше приймати те, що ми зараз у Польщі і ми дійсно інші. І дійсно ми не на равних правах з цим народом, і ми це відчуваємо, розуміємо. Тому зі своєї сторони будемо, звісно, намагатися робити все, що можливе, але є моменти, які дуже Расстраиваю.
Как настрой?
Супер.
Пока порядочно. Поки все добре.
Правильно. Короче, третій день репетиції, у нас вже є психічні порушення. Слушай, ще не як стадо йдіть, а як танцівниці. Це теж танець. 7, 8. Ань, можно сделать? Что это такое? Это такое показывала?
Я хотела типу без рук, без ног.
І раз, два, три. Що, будемо вчитися ходити, да? 8 і... А можно синхронно? Ну что это такое? Вот так делается. Ну что это такое? Вы разучились танцевать или что? 7, 8 и... Девочки, посмотрите на себя в зеркало. 8 и... Ярина, затягивай текстуру. Ну что это такое? За полусухая рука. Еще раз. Мне все равно на ваши сейчас текстуры индивидуальные. Мне нужно синхронно, понимаете?
Я хочу вам розказати, що перше, я затупила, як робиться пордебра. Я думала, що воно робиться ось так. Потім мені сказали, що потрібно. Потім у нас було все по жопі на синхронно, і зараз ми робимо підтримку.
Як ви справилися з хейтом, який пішов на команду після випуску?
Коли був хейт на команду, спершу я подумала, що це дуже погано, що зараз вони так кажуть про нас, і вони писали багато коментарів, слів поганих нам, робили там відео якісь. Але потім я зрозуміла, що це з іншого боку добре, і це наш піар. І зараз я на це реагую добре і іноді якось, типу, з жартом якимось.
Ладно, сьогодні, наприклад.
Всім привіт!
Графіка. На екрані велике сонце. Ми бачимо фазу сонячного затемнення на вступ. Протягом пісні на екрані ореол, який накаляється. В фіналі розкривається екран і за ним працює дим. Контрове світло, це ззаду, пробивається крізь силуети людей. Номер про пошук світла в скрутні часи для кожної людини. Поняли? Це буде дуже-дуже-дуже гарно. Реально. Буду це плакати. На тижні в нас буде зізвон з режисеркою з України неймовірних людей, з Альоною. Ось, щоб вона пофіксила моменти драматургії і по вашому стану. Тому чекайте, буде...
Извините.
Два режисера у нас. Да-да-да, попрошу. Тому готуйтесь, буде жорстко. Ні, серйозно.
Или ты отстаешь? Ангелина, еще дрожь! Еще сильнее.
Не, ну это жахно.
Момент. Ми тільки що дізналися, що не можна голосувати з України. Класно, правда?
Крінж, прикол, рофл.
А в зв'язку з цим приколом з Бандерою вообще.
Да, поляки.
Очень. Ну, я просто... Давайте сьогодні когось з України попросимо проголосувати.
Хорошо, у мене 5 сим-карточок
Типа, если у тебя в Ukraine есть польский номер, то ты можешь голосовать типа с Ukraine. Просто что должен быть польский номер. Тут же прикол не в
Ну, може реально поднапрячь батьків, щоб вони купили польський номер в Україні і...
Через аплікації сторони MamTalent можна. Все, поїхали. Яка саме твоя найголовніша місія зараз тут?
Моя місія зараз тут на проєкті – це гідно представити нас як українську команду, єдину українську команду на цьому проєкті.
Для України цей виступ доволі символічний, і у нас є відповідальна місія представити Україну і розповісти кожному, передати кожному нашу історію мовою танцю.
Сьогодні у нас вже 1 травня і до ефіру залишилося 3 дні. Ми дуже сильно переживаємо, у нас наче вже все приблизно чисто по номеру, але все ж таки переживаємо з приводу емоцій.
Первый раз просто. Я рада, что ты плачешь. Значит, все хорошо.
Вот ты его когда снимаешь, ты пальцы можешь разъединить вот здесь, в этой части?
Да.
Можешь. Это ушиб.
Я знаю.
Это ушиб. Но отдает, они как будто отекшие немножко вот тут в этой части.
Они хорошо
отекшие. Это ты, значит, делала что-то, и у тебя просто вот здесь очень короткие
Просто вот так вот.
Да, но только... Да.
Ой, вот должно быть так больно?
Ну, я думаю, что ты просто, если ты будешь его размассировать, вот в этом момент, то есть ставишь и массируешь, поняла?
Нет, еще после группы.
Потому что я не знаю.
Ну, то есть прям делать так, чтобы было больно.
Ну, я думаю,
Що сталося в тебе?
Я снимала просто ваш dance.
8.
Давайте слей.
Это как? Ви ще розумієте, сьогодні закінчилося тренування, а це означає...
Зараз почалося найскладніше.
Они все просто поплывут.
Потом все подошли и сказали, что мы молодцы. Это было я в телевизоре. А мы, как всегда, бежим, не пойми куда, всегда везде опаздываем. По-моему, я расстроена больше, чем вы.